Під стінами Дубенської виховної колонії більшість із цих людей у нинішньому році вперше. Кожен із них з нетерпінням чекає зустрічі із братом, сином чи онуком. Сьогодні в установі батьківський день. Сергій Осіпчук до побачення із сином приготував гостинці та батьківські настанови.
Я йому об'ясняю, об'ясняю те, що произ-, те, що произошло, випадок, чого він попав сюди. От, я йому стараюся об'яснити, от, щоб він зробив ви-, виводок на, на будуще.
Після короткої розмови із начальником колонії та педагогами школи і профтехучилища прибулих проводять на екскурсію відділеннями установи. Батьки можуть самотужки оглянути та оцінити умови утримання своїх дітей – кухню, їдальню та кімнати для сну.
Чисто, комфортно, дуже гостеприємні, так як начальство, діти теж, чистота, порядочок, все. Задоволена.
До візиту рідних вихованці колонії підготували концерт, готувалися до дійства майже два тижні.
Наші вихованці приготували концерт, вірші, слова. Вони вчили всі з любов'ю, бо ждуть своїх рідних. Ми залучили ще також учнівську молодь міста, з училища мистецтв і культури.
Серед восьми вихованців установи, які взяли участь у концерті, і Дмитро Суховець. Сьогоднішній виступ на сцені колонії для нього останній. Вже за декілька днів хлопець вийде на волю. До зустрічі із матір'ю він власноруч вишив картину та підготував пісню.
Обговорювали питання після звільнення з виховної колонії, чим буду займатися, пропонували мені різні види роботи, куди влаштуватися після звільнення. Наперед не хочу нічого загадувати, тому що ну, зараз пристосувався до цього життя в цих умовах, там зовсім по-іншому, але надіємося на те, що все буде добре, все буде гаразд.
Подібні масові зустрічі батьків та засуджених у Дубенській колонії відбуваються лише двічі на рік – у батьківський день та під час фестивалю художньої творчості «Червона калина». Втім, відвідувати дітей в установі батьки мають право щомісяця, адже, розповідає начальник колонії, саме психологічний контакт із рідними є основою реабілітації засуджених.
Не можу сказати, що багато вихованців з батьками мають своє порозуміння, тому, на превеликий жаль, з самого початку дуже незначна кількість батьків приїжджає на побачення до вихованців. Ми налагоджуємо соціально корисні зв'язки між батьками і вихованцями, стимулюємо те, щоб батьки відвідували виховну колонію, приїжджали на побачення систематично.
Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».